Діти – чисті Божі душі. Їх найбільше чекають господарі у своїх домівках на Різдво. Разом із колядою вони приносять в оселю радість та добро. На наш фестиваль завітали учні нашого музичанського ліцею. Ми щасливі бачити сьогодні на сцені наших діток, які уславлюють національні традиції. Зустрічайте, будь ласка.
Христос народився!
Славімо Його!
Килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, печі паляниці, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, чи вдома, вдома господар дому.
Двері відчиняйте, щедрувальників пускайте. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ось він тут, ось він тут, знак, що гості вже йдуть. Щедрий вечір, добрий вечір, знак, що гості вже йдуть. День і ніченьку не спав, мед і пиво готував. Щедрий вечір, добрий вечір, мед і пиво готував. Прийдуть гості на поріг, почастує їх усіх. Щедрий вечір, добрий вечір, почастує їх усіх.
Вечір добрий, дайте пиріг довгий, хай коротенький, та мачку повненький.
Благословіть, пане господарю, щедрівки щедрувати, ваш дім звеселяти.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже, добре, дай вам, Боже, добре. Щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже, добре, дай вам, Боже, добре. Дайте, не шкодуйте, дайте, не шкодуйте, і здорові празнуйте, і здорові празнуйте. Дайте, не шкодуйте, і здорові празнуйте, і здорові празнуйте.
Ми не самі йдем, ми козу ведем.
Кого?
Коза, го-го білая, го-го сірая, го-го бистрая, ти розходишся, розвеселишся по всьому дому, по веселому.
Коза моя кізонько, червона ти зіронько, лежиш ти не дишиш, тільки хвостиком колишиш. З горки на горку скакала, копитоньки позбивала. Чи немає у вас доктора лікаря, чи якогось аптекаря, щоб моя кизонька мила на копитоньки встала? Ох-хо-хо. Треба письмо писати, доктора лікаря визивати. До Києва.
Не треба мені писем писати, доктора лікаря визивати. Я є сам доктор-лікар, музичанський аптекар. З города Києва, з-під кам'яної стіни. Кров вливаю, кров виливаю, нові і старі болячки вставляю. Позапрошлий рік, у вівторок, заболів полковник. Я його ізлічив, шаблю і медаль получив. Давай, діду, козу вилічу, що в нагороду получу?
Спочатку ніж козу лічити. Покажи свій атестат. А може, ти адвокат? Скажіть, де і коли ви вчились?
В Києві.
Каже, що застудився на холодному вітрі.
В Києві. Видно, що дід оглух, бо ніс його пух.
А, Петрівку. Ліки оцініть і багато з мене не візьміть.
Я руб візьму за те, що козу гляну, а два, що в рот загляну. Отже, давай, діду, козу лікувати, козі жила надувати. Мабуть, і вже більш нічого не допоможе. Треба козу різати, шкуру здирати, м'ясо порубати та собакам віддать.
Ні, я боюсь.
Ти голову відверни та очі примруж.
Го-го-го, коза, го-го білая, го-го сірая, го-го бистрая, ти розходишся, розвеселишся по всьому дому, по веселому.
Сію по хаті, щоб були багаті.
Сію по
Постелі, щоб були веселі.
Щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо.
У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Колядуєм, колядуєм, перемогу вам віщуєм, щоб у кожній вашій хаті був рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, земля борена боями, буйно зацвіте садами.
Оживе хай вся земля, без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Колядуєм ми, щоб мир настав, і ніколи вогонь різдвяної зірки не згасав. Миру незламній родині, щастя моїй Україні.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Новий рік приходить, новий рік приходить, щастя, всім приносить щастя, всім приносить. Новий рік приходить, щастя, всім приносить щастя, всім приносить.
А на цьому слові
Бувайте здорові!
Христос народився.
Славімо Його!
Так.